Добренького раночку з теплички. Слухайте, холодно, холодно. А ці красунчики, гляньте ну. Слава Богу, ростуть. Он цей німецький. Он він, он він. Уже дивіться, куди пішов. Опускати я їх не буду. Я так придумала, буду я по шнурку тако розвертати їх і хай плетуться донизу. А тут гляньте. Бачите? Красунчики мої. Дорогі, зараз буду поливати тепленькою водичкою. Включу цього чайника, в мене ж тут вся кухня. <laughs> Вся кухня тут в мене. Що не зробиш раді цього, треба підкрутити. Сьогодні в мене трошки собою зайнятий час, але ненадовго, десь на 2 годинки. Ой, гляньте на. Вчора трошки листочки попроривала, щоб тут було їм легше дихати. Бачите, треба їх прибирати звідти. Оце то вони маханули вночі сьогодні. Оце то да, це закручую то по це є. Гляньте, ну. Треба пообривати оці вуси. Позакручую зараз. Красота. Красота в красоті. Дивіться, чайник стоїть. Зараз включу, підігрію водички і поллю. Оці і ці я вчора вечором поливала. Он які великі ці, дивіться, паростки мої ростуть собі. Які бурячки, цей відломаний теж, дивіться, який росте. От. Фасолечка моя. Довго показувати вам не буду, тому що дуже спішу. Гляньте, де саме. Дуже добре. Я дуже рада. Я дуже рада, що ви такі у мене молодці. Ой, бачите, такі молодчики. Тут пообривала, гляньте вже скільки, бачите, урожай пройшов, а он який. Ой. Ну і вже ці в'яжуться. Це я прийшла, зараз вікно тут відкрию. Ох, який скоро такий буде ростом, як я. І глянемо на капусточку цвітну, що вона тут цієї ночі. Гарна, гарна. Дивіться, яка гарнюня. Сьогодні вечором виріжу одну, зараз ні. Зараз ні, бо мені нема часу. От, інжирчики. Інжирчики дуже вже мені плодики мають. Дуже рада. Пепіно, гляньте, яке гарне цвіте.
Капусточка ця. Тоже дивіться. Ой, яка тверда. От. Та й таке. На цьому все. Трошки огляду коротенького сьогодні, тому що немає як часу. Надя спішить. Ще покажу тут інжира. Він за ніч оце то да. Оце то да. Дивіться, і з тої сторони, як показати. О, бачите? Мої дорогесенькі, ви молодці. І он тут плодик буде, фруктик. Від поливання, дивіться, якісь гриби вже ростуть в мене. Цю треба зрізати, тому що вона вже лопає. Дивіться, яка здорова. Дивіться, яка гарна капусточка. Все мені подобається. <laughs> Все мені подобається, ось така температура. Ой, я ж там в кінці вікно не відкрила, ну нічого. Оце ставимо сюди, щоб не спотикнутися. Дивіться, люди, люди миленькі мої. Що хочу сказати, я повторяю сто раз, що я відео показую все, як є, вживу, як то кажуть. Я не монтую відео, я показую те, що маю. Я не підкрашую, не збільшую, не, як сказати, ну не монтую відео, я роблю, поки, от дивіться, прийшла до помідори. Вчора вона була в два рази менша, за ніч виросла. Я вам показую. Вчора я оці запиляла. <clears throat> Вчора була середа, я в середу і в неділю чогось так, я не знаю, чи я такі дні підібрала. В середу і в неділю я запиляю помідорки. О, дивіться, бачите? Я вже жду, щоб ці поспіли дві, такі здорові, в руку не влазять. От, оці всі позапиляла вчора помідорочки, бачите? Зараз вам покажу сержант Пепер. Дивіться, оце. О, а вони жовті. Але знаєте, що такого кольору? Це ж вони йдуть із цим, як то називається, антоціаном цим, що плечики ці кольорові. О, дивіться, тут все запилене. Ну тут що в нас поміняло? Ой, як кавуни за ніч, гляньте. Вчора цих листочків таких великих не було. Боже, треба висаджувати немедленно, прямо немедленно, бо пропадуть. А ці, дивіться, як виросли більше. Дивіться, ну, які стали. Зараз, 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 гляньте, ну. Ну, в неділю ці їдуть. В неділю ці їдуть. Коренева я спокійна. Скажу людям, чим підливати, щоб гарно кущики розвивалися, щоб нарощували масу. Вони дуже швидко в великому горшку їх посадить, і вони будуть, он, дивіться, які коренева. Супер. Так, опа, щоб не касалось. Дивіться, яке щастя в мене оці о. Не ставлю на землю, а вже ось сюди от поставила собі.
Дуже добренько. Он там теж так само. От. Тут дивіться, які помідорки. Добренько, на цьому все, бо дуже мені треба багато. Мені зараз треба полити огірки обов'язково. Буду поливати перший раз тепленькою водичкою, другий раз водою і добавлю пів літра настойки кропива з кульбабою у мене є. От. Трошки підживить їх, трошечки їм дать, як вам сказати, бачите, як вони промучились. І ще й сьогодні буде дощ, і завтра буде дощ, і ще будуть, і будуть, і будуть ті дощі. Ой, з тими дощами, слухайте. Он які інжирчики гарні. О, вже не хочу туди заходити. Добренько, на цьому все. Бажаю вам всього самого найкращого. Бажаю добра, здоров'я, миру в нашій Україні. І вам велике дякую за підписки, за лайки, за коментарі. Дуже люди пишуть гарно коментарі. Дякую вам. Підтримуєте, підхвалюєте навіть мене. Я така сама, як ви всі, понімаєте? Просто я люблю цим займатися. Це така моя, типа, любима справа. Я добралася жити в село. Це я живу 8 років і трошки. От, уже в селі. І я сама по собі навчилась оце все вирощувати. Все через інтернет шукала, все дивилася, все навчалася. І я знаю. Отаке. Добренько. Поки все. Потім вам покажу, де я буду.